Доброго дня, дорогі друзі! З вами на каналі Роса ТБ Олексій Годзенко та програма «Злий язик». Випуск коротенький та все одно актуальний, тож почнемо. Представники високодуховної та дуже православної рашки дуже люблять повчати усіх, кого бачать, пояснювати, як жити, у що і у кого вірити, називати усі інші народи образливими словами, притому дивуючись, чому їх усі ненавидять. Тому без подальшого пафосу перейдемо до суті. Дивимось, як жителі російського Ставрополя відмічають Масляну. У мене живуть кіт та собака. Так от, вони їдять свій харч із мисок. Те, що ми побачили тут, певно, візуалізує, хто справжня тварина. Москаль. Якщо хтось думає, що це поодинокий випадок, то от вам свято вафлі у Томську.
Заводы крестьянам! Взятие Смольного! Как вы видите, пятнадцать секунд и ничего не осталось. А это то, что досталось действительно детям.
Мені після таких відосів абсолютно смішно вислуховувати від росіян про щось на кшталт української недонації та чогось іншого. Просто смішно. Тепер до України. Щоправда, новини не найвеселіші. Як відомо, на підприємстві «Укртранснафта» змінили керівництво. Найближчі дні, певно, покажуть історію повну. Я ж хочу звернути увагу глядачів на інцидент, що стався близько опівночі, коли Igor Kolomoyskiy жорстко обматюкав Сергія Андрушка, журналіста Радіо Свобода. Після досить адекватного питання, що, власне, робить голова Дніпропетровщини вночі на державному підприємстві. Дивимося.
Мы освобождали здание Укртранснафты от русских диверсантов, которых захватили. А ты со своей свободой сидишь тут, блядь, и караулишь, блядь. Как тёлка, блядь, своего неверного мужа.
Игорь Валерьевич, так что, что вы там проверили?
Ну что, ты заткнулся уже? Или про паспорта хочешь спросить? Или еще за что-то ты хочешь спросить, а?
Інтереси Бєні у цьому питанні насправді абсолютно прозорі. Вони бізнесові. Та як би там не було, матюкати журналіста, кричати на нього через те, що він просто виконував свою роботу і поводив себе абсолютно адекватно, це неправильно. Сподіваюсь, панові Коломойського цього не забудуть. А на цьому у мене все. Як і завжди, пропоную підписатись на Росу та зайти до наших друзів Націоналіст Інфо. Це був Олексій Годзенко та програма «Злий язик». Хороших вихідних.